Доброго дня, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про природне довкілля. Розглянемо перший малюнок та оберемо предмети, що є неприродним сміттям. Це консервні залізні банки, рогатка, пластикові пляшки, і пластиковий стаканчик. А тепер згадаємо, як називається сміття, яке залишилося. Так, правильно, природним. Молодці. Дітки, розглянемо другий малюнок і розкажемо, що означають ці екологічні знаки. Перший екологічний знак – не рвіть квіти. Другий знак – отруйні рослини. Третій знак – не руйнуйте гнізда пташок. Четвертий знак – не розпалюйте багаття в лісі. П'ятий знак – не залишайте після себе сміття, відпочиваючи в лісі. Ви молодці! Малята, розглянемо третій малюнок і розкажемо про те, як відпочивали діти в лісі. Оцінимо їх вчинки та які правила поведінки в лісі вони порушили. На першій картинці ми бачимо, що дітки прийшли відпочити до лісу. Вони розпалюють багаття біля дерева, розкидали сміття, руйнують гнізда пташок, ламають гілочки дерева, рвуть квіти. На другій картинці дітки нарвали квітів, руйнують мурашник, набросали сміття, розпалили багаття. Ми побачили, що і на першій, і на другій картинці діти поводяться неправильно. Вони порушили багато правил поведінки в лісі. Не рви квіти, не ламай гілочки дерев, не залишай у лісі сміття, не руйнуй мурашники, не чіпай гнізда пташок, не розпалюй багаття у лісі. Дітки, запам'ятайте, треба завжди піклуватися про природне довкілля. Вода, земля та повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали пташки. Любіть природу і ставтеся до неї дбайливо. Природа завжди віддячує людині за її піклування. Малята, ми з вами сьогодні добре попрацювали. Ви молодці. До наступної зустрічі!